Голосы Русинів Підкарпатя. Днесь побесідуєме з карпаторусинськым патріотом і активістом, учасником войны в Афґаністані, головов Общества ветеранів воєн, головов Федерації єдиноборств «Хортинг», членом Русинського культурологічного клуба Михаілом Куцкірьом. Мішко у свої п'ятдесят сім років пройшов вже читавый, повный авантюр і опасностей життєвый путь, котрого бы было доста на жывоты дакількох челядників. Ун ся родив у Сваляві, а жив у Голубинному, де му дідо, твердый прибічник партії Стефана Фенцика часів Чехословакії і другых Мадяр, співав русинськый гімн до смерти, сідаючи фрештиковати ци полудниковати. Вчив ся Мішко в Рязани, Росія, військову службу проходив в Афганістані, а по армії возглавив ветеранську організацію, котров керує вже двадцять років. За афганську войну Мішко не розказує майже нич, хоть має за неї ще з далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року медаль за бойові заслуги. У дві тисячі чотирнадцятому році найшов го ще орден за заслуги третього ступеня. Кроме того, орден за розбудову України, орден «Ніхто кроме нас», одзнака ер ен бе о третього ступеня, одзнака ер ен бе о другого ступеня, одзнака Міністерства оборони України, медаль за сприяння Збройним силам України, медаль Богдана Хмельницького і се ще не повний перелік. Ги бувший спортсмен, Куцкір тренує молодих ужгородців, при тому паралельно прививаючи їм не лем техніку і навику ся бити, а й любов до вшиткого свого історії, сохташа, языка. І так бесіда з карпаторусином, з великим минулым за плечима Михаїлом Куцкірьом. Слухайте Голосы Русинів Підкарпатя. Добрый день. Де й коли вы ся родили?
Добрый день, честованый цімборе Юрій Юрійович. Родив им ся у Сваляві, у лісокомбінаті на Богдана Хмельницького, вісімнадцять. То туди був такий новий район, там ся строїли всі такі хижі, всі, хто робив у лісокомбінаті. Напроти нас, тепер там дідом, напроти, де я жив, а туди там ще був свинарник, поле було. <laughs> І няньо з мамою робили в лісокомбінаті. Там ся всі строїли вони. Та родив ся там. Сестра і брат ходили в першу школу Свалявську, а я пішов у третю, тому що е, няньо з мамою вирішили мене вдати в шість років, а тоді ще у ті часи в шість років у школу не брали, але у сім. В першій школі не хотіли мене взяти, а няньо там ремонт робили чи що у третій школі. Ну, мали там знайомих, директора, та взяли мене в третю школу. Та я зрана мусив через цілу Свалю йти, бо в третю школу попасти. Вчився там е, три класи, перший, другий, третій. А няньо далі порізав був руку і рішив, все, переходимо в Голубино жити, йдемо, дідо в Голубино, вся файта в Голубиному, йдемо туди, все. І він, продали ми нову хижу фактично у Сваляві і купили ми хижу у Голубиному, у Шимона, був такий там Шимон, царство їм небесне, газда. Ну, та й няньо був Шимон до п'ятдесят четвертого року.
Семен, Шимон.
Ні, він був Шимоном, він навіть у документах Шимон до п'ятдесят четвертого, а далі перейменували його на Семен Семенович.
Ай.
І в нього є ті, що школу кінчив, що вчився у Казахстані, у нього був Куцкір Шимон Шимонович, документи. Після того вже став Куцкір Семен Семенович. І так, він став, купив, Шимон купив у Шимона хижу.
Угу.
І ми так прийшли у сімдесят шостому році, ми прийшли жити в Голубиноє.
Ваші корні з Голубинного. Фактично сім'я ваша додержувалася іменно таких старих русинських традицій, і ваш дідо співав гімн, даже сідаючи їсти, так як ся молили, він співав гімн русинов.
Айно, було таке, царство му небесноє. Мама в мене із Бендасової файти, то велика Бендасова файта. У неї навіть бесіда була чуть-чуть друга. Я вже пак йому увидів, що бесіда мало друга. Няня вже не говорив такі слова, як говорила мама. Я вже потім, коли старі русинські, коли почитав е, ту Няговську постолу, чи як вона там правильно, Няговська постола, постила, там є такі слова, які я спомнив, мама говорила.
Старі русинські. Няговська, Няговська, постила, постила.
Няньо ті слова, от мама говорила, вона нам, хоч вона була із Сваляви, з города. Няньо Голубинський, а мама з Сваляви. Айбо вона е, говорила, май такі майстарі слова знала, такі, що тепер мало десь чуєш ті слова, але мама їх е, говорила, і деколи от читав і споминав ті мамини слова. Прадідо я піднімав по архівові е, Документы, і прадідо перейшов із Поляны, файта Куцкірів з Поляны, прийшов у Голубино і женився на Безиці, у Вищому кінці, туди село было у Вищому кінцьови, там у нас на завершку ще церква, оказується, була, села були горі. І дідо ся вже родив у Голубиному. І так наша файта, там браття няньові, дідові, то вже пішли як голубинські Куцкірі. А перший туди прадідо у Голубину.
Голубиноє, Свалява фурт говорили по-русинськы. Там хіба якісь уже пришляки, тоді могли там говорити по-українськы або по-руськы. По суті, Свалява тоже была в старі часы селом. Вона там, по-моєму, з п'ятдесят сьомого року вже стала варишом. Вы, говорячи по-русинськы, задумували ся над тим, што се за бесіда, діалект, якась говірка окрема, чи се окрема бесіда?
Дома у нас йшла бесіда за русинів, все Фенцика споминали, там всякі такі фамілії наші русинські, які не в школі мы ся не вчили, мы за них не знали. Вони все говорили, што мы є русины. У нас постійно була русинська бесіда. Мы знали тото, айбо прийшли до нас комуністы, коли в сорок шостому запретили русинів, і то всьо так стало подпольно. Подпольно. Хоча в школі вчителі е, на перервах говорили з нами по-нашому. То, я думаю, то всяде так було.
Десь і на уроках даже.
На, да, деякі на уроках об'ясняли нам по-нашому.
Слухайте Голосы Русинів Підкарпатя. Вы вчили ся у Рязані.
Да, так ся стало, што я в чотирнадцять років пішов у Москву, потім попав у Рязань, поступив у Рязанськый сільхозтехнікум, то він входив у четверку самых більших технікумів Радянського тоді Союзу. Дуже серйозна там була така сильна спортивна база, дуже ся много вчили там спортсменів. І так я познайомився із, зо мною ся вчили у групі дагестанців, у нас дуже много було дагестанців, борці були, браття Магомедові. Я з Абдулом, ми дуже ся здружили, мы ся так цимборовали з ним, і мы ся бороли, він мене затягнув, я ся до, до Рязані боров, айбо не так, можеш повісти, Професійно, хоча то не професійно, а там уже у Рязані я вже почався займати більш так май серйозно, да, май серйозно, боролись ми ся.
Серйозно має.
Вони мали ще, дагестанці мали ще одного тренера, який їх учив е, карате, один із видів кемпо. Ми його називали компотом, бо туди запрещено було і називати то. Там ми ходили три години, ми ся займали самбо і дві години компотом, кемпо. От, е, такі серйозні тренувачки ми мали, і все-таки то, я так вижу, то мені по життю допомогло дуже сильно. Так і коли я там учив, потім шістнадцять років нас почали на приписної, на воєнкомат визивати, поприписувалися, і так се стало, я позирав, що, правда, не дагестанців, а всіх слав'ян, всіх слав'ян, чотирнадцять чоловік у нас постійно визивали на воєнкомат. Постійно, от других не кликали, а визивали на воєнкомат. То лишні фотографії звідали, і туди я узнав, мені кажуть, є у вас, каже, родственники за границею є? Я кажу, не є, не є. А вони кажуть, врешь. <laughs> Я кажу, чому? Та каже, мамин брат. І ті вони знали, о, мама була менша в родині, браття старші були при мадярах, ми ж під мадярами жили, і вони служили в мадярській армії. Прийшли руські, вони повтікали всі, і мама їх не виділа. І вони, я, і прийшло десь було в сімдесят шостому році письмо, якесь передали, що він в Англії плаває на лодці, все добре. І не знаю, як вони знали, і, і то знали. І то знали, і то мені спомнили аж у Рязані, що в тебе є родственники за границею, ти нам врешь. От така ситуація була. А так, я ся, ну, з добрим займався, виступав. Я думав, що я піду у спортроту. Дуже мав такої.
Служити в армії.
Ні, ні, я думав йти, ну, в спортивну роту, виступати далі, боротися. Я якраз мав змагання, мав дістати мастера спорту. Вже думав, що буде він. Та якщо дістанеш мастера спорту, то підеш у спортроту. Але оказалося не спортрота, а спецрота. І так я попав у Чирчик, пак у Афганістан. То, що нам розказували, то, що ми думали, то, що нам, ми ж воспитані були на Другій світовій, ми війну розуміли так. І по... ми ніяк не могли собі взяти в голову, що війна може бути докус друга. Ну, в Афганістані була докус друга війна. Не хочеться споминати ніч тяжкої, бо навертати ті часи, або Люди, які воювали, пак вспоминають тоті событія, які не мали дуже великих негативів.
Вернеме ся іще до Рязані. Ци мали вы з ким там бесідовати по-русинськы? Ци была там якась така русинська община? Я знав, што студенты мають такі землячества, групують ся в якісь рокаші такі. Ци мали вы таку практику, учачи ся в Рязані?
Коли я прийшов, коли поступив у Рязань, та не було, нас було всього двадцять вісім чоловік із України там. Розумієш, двадцять вісім чоловік, наших почти не було. Пак уже, коли прийшов мій брат, я вже був на третьому курсі, вже було більше, було закарпатці там. І туди вже, ну, я не знаю, землячество, не землячество, ми говорили між собою по-нашому. А коли прийшов на перший курс, то ні, там, ну, не було з ким. Я ся вчив туди по-руськи говорити, бо й добре не знав бесіди руської. Треба ся було вчити.
Після училища, після технікума вы трафили в Афганістан на службу. Я чув, што вы туды самі ся попросили.
Була така ситуація, я в Рязані, мы не готові були до таких зим. Не були сьме, і простудив им був ноги. Простудив им був ноги, лежав им у больниці. І перед армією мене поклали були в Рязані, така велика больниця Семашко. І прийшов професор і каже мені, ну, типа, ми тебе з твоєю болезнью, ревматоїдний поліартрит, я підхватив, ну, переохладив ноги. Каже, ти, ти служити не йдеш навіть в армію. Я йому кажу, та де, професор, такої не може бути, бо я не пішов в армію. Та де, я йду, каже, ну, каже, як сам хочеш. Кажу, йду і буду служити. І після того, як він підписав, що я здоровий, коли я вже йшов служити, я вже туди казав, що я би хотів йти в Афганістан, попробувати себе. Коли мене призвали перший раз, та у Хмельницьку на пересувному пунктові мене постійно о, гланди боліли, ангіна. І якраз у мене почала така язвена ангіна, і там полковник із Фергани, я мав йти в Фергану, в десантуру, і полковник увидів, коли підходив до кожного, провіряв нас, як нас вже оділи, там перед відправку, увидів, що я хриплю. Що з тобою? Я кажу, ангіна. І він там нагойкав на тих офіцерів, і так мене вернули. Я вже думав, все, вже не попаду нігде. А другий раз казали нам, та йдете в Харків служити. Думав, на самольоті в Харків.
Потім самоліт сів до заправку в Донецьку. Слідуюча остановка була, прильот, то був Ташкент. В Ташкенті перевезли нас на ЖД вокзал. На ЖД вокзалі нас почали, заставили нас як вільна рабсила, робоча сила, заставили нас розгружати ящики. Ми не знали, що тут таке, що, що тут таке, туди груз двісті, що там хлопці лежать, бо зверху дерев'яний ящик і все, ну, великий. І нас заставили заносити е, у поїзд. Туди ті воєнні кажуть: осторожно, осторожно. То каже, там пацани лежать. І ми ще раз нараз і не поняли, потім ми вже поняли, що ми там робили. Відти на електриці в Чирчик, не хочу за нього споминати, бо нагрузки були дуже серйозні, а у мене ще ноги були хворі. А пак вже пішов двадцять дев'ятого октября я вісімдесят п'ятого року я попав вже в Афганістан, в Шинданд. Так ся стало, що я пішов не по назначенню, бо виділи, я тактичний медик, тактичну медицину знав, і, а не хватало, дуже була проблема з медиками, санінструкторами в Афганістані, особливо в бойових ротах. А я не попав у Лашкардаг, а попав у Шинданд, у триста сімдесят п'ятий віддільний батальйон, вони перевозили снаряди, ну, сухогрузи були, камари, КамАЗи трьохмостові, всі сорок три десять сорок п'ять, і бензовози у нас були. П'ять рот і лише два медика, всього на п'ять рот. І другий я. І так все попало, що коли я прийшов, і нас ще не ведуть батальйоном, кажуть, звідують, хто відкіть. Я кажу, Закарпаття, Свалява. Кажуть, тут є і Сваляві два хлопці. В п'ятій роті. І я якраз попав у п'яту роту, за ними був закріплений. А там були свалявські, ну, вони і один із Дусина, і один із Лопушанки. Два хлопці, вони вже були дідами, якраз дідами стали, прослужили півтора року. Толя Фізер прощений був, я його і не видів після служби, він десь у Росії був, там і вмер. А Пуду Вітя жиє тепер ще в Дусині, жиє тепер, дай йому Бог здоров'я. Так що у мене взагалі в батальйоні було не два закарпатських, і то були з Свалявського району.
Після Афганістана ви вернулися дому. Що помінялося? Ви фактично виділи війну тоді, коли про неї лем у кінах виділи, коли ми про неї знали лем з книжок, ви вже то пройшли. Спеціально не звідав у вас, що там було, бо кибось сте хотіли, самі би сте розказали, но я думав собі, що ви не хочете розказувати, так як і більшість хлопців, то, що тяжко, бо воно так і є. Мало кого із афганців, та й теперішні хлопці, коли вертаються з війни, розказують за то, що вони виділи. Хочеться забути, хочеться якраз дойти від того. Уже після війни ви, ви прийшли сюди. Це хотілося вам щось поміняти в тій державі?
Перше я ся вертав так маленько тяжко, бо я ще думаю серйозно хворий, Я быв у бойовій роті, маю контузію, у мене перелом шестого шийного, шестого грудного позвоночника. Переніс им Боткіна жовтуху, два рази рецидив, якраз я йшов домів. Маю нейродермію після обстрілу, якраз великий рейд був за Кандагар, вісімдесят шостий вісімдесят сьомий рік, то якраз було декабрь, январь, і у февралю аж дуже великий рейд був. Так що я йшов домів дуже хворий. Я прийшов домів, на другий день я вже був у Свалявській больниці. Після Афганістану я поняв, я все-таки думав, що прийду, у мене чекать великий спорт, я все-таки хотів, ну, любив спорт і думаю, буду далі, або із такими проблемами з здоров'ям я поняв, що великий спорт для мене закритий. Хоча я і так тренувався, і потім тренував дітей, учив їм дітей. Щось поміняти сложно було, то якраз горбачовські часи, і ще ніяких льгот не було, льготи появилися пізніше, не було ніч, просто що держава робила вигляд, що хоче нам дашось допомогти. Хтось гойкав, я вас туди не заганяв, хтось, ну, всякої було. Або в зв'язку із здоров'ям там мені було не до проблем, які має там держава чи ще щось. У мене було проблеми з здоров'ям, і я дуже довго, я тільки упив таблеток, що я <laughs> передати навіть КамАЗ, гомбічок, гомбічок КамАЗами, КамАЗами кормили.
Гомбічок, гомбічок.
Я і вчитися пішов, пішов в Київ, в Національний університет, педуніверситет імені Драгоманова. Учився там психологія, я педагог психології.
Чому я вас зазвідав іменно, це не хотіли ви щось поміняти? Ви на даний момент возглавляєте якраз такий рокаш ветеранів війни. Коли ви до суспільного такого ветеранського руха пристали?
Був такий активний у Сваляві ще, коли жив, ще не прийшов, бо я з дев'яносто восьмого року жив у Ужгороді. А доти жив у Сваляві. І все з афганцями зустрічались, ми ся помагав їм. Я бізнес у бензині мав по відношенню заправки, я все давав бензини на могили поїхати. А коли я прийшов сюди жити в Ужгород, я вижу, що тут е, це движення, воно більш вже почало політично ся бавити, почали ся бавити в політику. Я раз задав вопрос, другий раз задав вопрос, третій раз вопрос, і я позирав, що там політика, граються в політику. І туди ми ся зібрали із хлопцями і зробили ми організацію, яка не має ніякого відношення до політики. Ми ся займаємо сугубо своїм, допомагаємо хлопцям, як кажуть, ідемо по статутові. Тим більше у нас, коли почалася в чотирнадцятому році Агресія, російська війна, та ми і приймали участь там, і я сам в командировку ходив, після тої командировки я поняв, що всьо, для мене ця війна кончила, здоров'я не є. Я два місяці лежав у больниці, <laughs> не міг ся восстановити. Молодих хлопців много до нас в організацію прийшло, які воювали. Я возглавляв ще всеукраїнську громадську організацію «Закарпаттю ніхто крім нас», де входить наша структура туди.
Десантники, так?
Десантники, да. І в нас зато дуже много молодих десантників, які і тепер воюють, і з чотирнадцятого року воюють. Ми маємо і загиблих після двадцять другого року, на жаль. Много з наших воює і тепер. Допомагаємо, як можемо.
Вы діточок тренуєте. Вы голова, по-моєму, кідь штось поправте мене, Федерації хортингу, так? Обласної ци Ужгородської?
Я возглавляю Ужгородську федерацію хортинга і Закарпатську обласну бойового хортинга.
Угу.
Я мастер спорту, я суддя міжнародної категорії, вожуся на змагання, треную дітей. Діти мої мають досягнення такі файні, і чемпіони України, і чемпіони Європи, і Кубок світу вигравали. Так що мав діточок, роблю з ними. Тим більше, то мені інтересно по психології. Я роблю і мав там роботи написані по психології спорту, по дітям. Мене ж туди попросив, вообще сам вид хортинг, це вид спорту цього.
От якраз я се хотів звідати. Хортинг, острів Хортиця, козацькый бойовый танець, фактично, з того ся всьо зачало. Вы русин, такый твердый русин, і козацькый бойовый <laughs> танець. Як се ся все суміщає?
Так то не має значення, русин, не русин.
Я знав, воно просто.
Я русин внутрі, в душі, да, мамка, я єсть і був русином. Айбо туй виходить на позицію держава. Ми всі українці, ми живемо всі в державі. І коли появилася така ідея, що хочу зробити український вид спорту, кстати, то афганці-десантники, засновник його рахується у нас Едуард Анатолійович Єрьоменко, він на рік молодший від мене, триста сорок п'ятий, по-моєму, десантний Баграмський полк. Вони заснували, і вони мене покликали туди, вони знали, що я в спорті, що я психолог, мав педосвіту. І вони мене покликали, щоб я допомагав, аби ми розвивали той вид спорту. І ми його почали з дві тисячі восьмого року розвивати.
Дуже много роботы было вкладено, всьо йшло за свої гроші, дуже много роботы зроблено. Так, а вже у дві тисячі десятому році вже Міністерство молоді і спорту України утвердило нам перші правила із хортингу. І тепер він один із сильніших видів спорту в Україні. І вже маємо по світу, світові федерації, ну, возимося по світу виступати. Так що я такий внутрі довольний, що і туди ся приклав, щось їм зробив доброго, і то має результат.
Хортинг — козацькый вид спорта. А коли тренуєте діти, як говорите?
Ну, по-перше, я коли тренірую, діти у нас, у нас многонаціональне Закарпаття.
Угу.
Звісно, як коли даєш урок, та даєш на українській мові. Бо мусимо знати говорити по-українськи, бо ко не знає, мені ганьба. Ну, мусимо знати. Але я дітей знаю, я знаю, ко вдома на, на якому язикові говорить. І коли щось підказував, бо му розуміло, з говорю по-русинськи, і там у нас є, в мене є галичани, маричі, вони живуть тут. Я з дітьми говорю так, як діти, як їм, по їхній материнській бесіді, в мене це вийде. Ну, а так загалом, звісно, на урокові я даю на українському язику.
Ви є членом Русин-клуба. Коли ми лем робили перше установче засідання, то було в Дружбі, в Ужгороді. Ви нараз пристали до цього двиганя.
Дуже би хотів допомогти, або то, то усокотити, усокотити ту бесіду.
Усокотити, усокотити.
Все-таки, може, прийде час, і вона ся верне і в школи у нас тут.
Будучи от якраз уже членом Русин-клуба, як ви рахуєте, коли Ужгород заговорить по-русинськи, що для того треба зробити, щоб він заговорив?
В першу очередь має бути воля, по-перше, держави. В першу чергу. Може, то там десь гойкають, от Європа, Європа, я кажу, ми все в Європі, <laughs> ми в центрі Європи живемо. І чому в нас народ такий толерантний? Не любить місяко слова, або толерантний народ. Ми живемо в центрі Європи і добре розуміємо, що слово ще свобода. Свобода у мисленню, свобода в віроісповіданню, свобода в своїй бесіді. В першу чергу треба, аби то на державному рівні щось було, а тепер друге, або було на державному рівні, хтось то має винести, хтось має обратно вернути ту бесіду, або не просто бесіду, що по селам там говорять, а літературну бесіду. Знав, що вчилися на русинській бесіді у школах. Книжки були, то прийшли мацкалі, все понищили, а доти все було, було в школах. Тому, звісно, бо говорили люди, треба в першу чергу, бо У школах воно было. Або быв урок русинської бесіды, діти ся вчили, а не было обратно то заполітизовано, то якась бендлянська мова і там іще штось, от такі всякі маніпуляції.
Ну, то спеціально розкручують, щоб у негативному руслі подати, што то не треба, што діалект, то вообще не діалект, а якыйсь суржик. Ну і, само собою, якраз антирусины такоє всьо розвивають. А якщо не буде русинська бесіда розвивати ся, то якщо вона не буде йти в народ, не буде в школу йти, не буде в університеті центра того костяка, де буде на науковому уровні се всьо продумувати ся, то і асиміляція буде робити дальше своє. Вона і так буде робити, ну або русину все Бог сокотив. Слухайте Голосы Русинів Подкарпатя. Ваші пожадання русинам світа, карпаторусинам, слухачам L M F M.
Ну, што б вам хотів? Не ганьбіться, што вы є русины. В першу чергу, не ганьбіться, я ся не ганьблю, я всім говорю, што я русин. Обы всі помнили, што мы є русины і нам треба быти уєдно.
Дякуєме. Дякуєме, дійсно, будеме брати примір од вас, не ганьбити ся свого народа, не ганьбити ся своєї землі, не ганьбити ся своїх предків. Голосы Русинів Подкарпатя.